В 45-м. І чекайте, повім, як го вбили. Ну, як почали бій, на сміх, у Горожени, то ті вигнали тих руські, ну, вони де втікали? Та до села. Горожену підпалили Смиків, а він там в хаті був. Ну, десь там, чи я навіть не знаю, десь, ну, а як горіло, де? Вийшов на дорогу. А руські, і були начальники, і всякі били, почали біль. І він витягає документа, де він працює. Де він працює? На дорозі. Два підійшло і з нагана його вбивають. Дитино, то, що мої батьки, і я пережила, я те навіть не хочу повідати. Хтось тебе наслав, я не знаю. Але я навіть не знаю, чим що повідати. Його вбивають. Тому, а мама та як відчула, а я з братства в церкві йшли ми колядувати на тамтій стороні. Полумінь, знаєш, на снігую такий чорний. Брат мій був дворідний в церкві, так якби голова. Я касіркою, я дівчатам даю гроші, ті, що люди, такий один плакав, каже: "Йой, наші браті гинуть". Наші там такий був бій страшенний. Я даю дівчатам гроші, кажу, я йду додому. Я приходжу додому, мами нема. Питаю, мама, а тато по хаті ходить. Так бо ніц, ну, що ще робить? А кажу: "А де мама?" Пішла до Горожени. На що сте впустили там таке і таке? Юж мама взнала, що сина вбили. Син вбитий. Ми ще нічого не знаємо з татом. Мама йде додому, військо маму здибало на дорозі. "Де ти йдеш?" Та йду додому, мама того не розуміла, а він нічим не бив, не винен. Були хлопці ті, і були ті, і руські. А він не був при тім. Він же но робив, а вийшов на дорогу, то їх трьох били невинен. І чекайте, повім, дитину. І мама, йду додому, військо руське на машині їхали, де ти йдеш? Та додому, мама не розуміла, каже, мого сина вбила, йду повідати тату, що вони роблять, ціла машина приїздить до нас, Дитино, що перевшов в стайне, що в стодолі в хаті, і як прийшли до хати і до тата мого вийде. Вийде на двір. Два таких старших в кожухах, а я тата злапала і не впускаю на двір. І кричу: гвалт, ратуйте, люди. Гвалт, кричу, тато сини дав на фронт. Кричу, що сили, мама вчула на подвір'ю і собі кричить сусід, і другий сусід був секретаром, прийшли на подвір'я і каже, що ти ще вчепили людей, та ж він три сини на фронті. І вони ще вступили, але ще файно вступили. Так, дитино, бо то військо я знаю. Мали змо хліб, всі забрали. Так як мали змо, як пачітку зарізане солонину, ті в палатках, ті що з хати взяли. Ну, але що мали робити? Добре, що ще вступили. І так, і треба брата похоронити. Тато старенький. І знов Ганю, ходи, бо тіло не привезене. Лежить на дорозі. Дитино, то тобі ще головоньки не буде тримало. Але сестра ю була привезла, була братова, привезла. Мама як впала на то тіло. Не можу навіть те повісти. Шестеро дітей, маленька дитина не хрещена. Шестеро діточок, а хату тільки був дерев'яну муровану побудував. А та ж його жіночка гола бігала, що я буду робила з цими дітьми. Дитино, я би ти того всього не переповіла, ти горі. Ну та й нічого, де потім пішла мама моя до священника, бо треба та якийсь хрест принести з церкви, бо хто піде, вона від дітей не піде. Принесли, убрали з правої сторони з нагана вбитий. Плащ був такий гарний, бо до церкви йшов, що скровлев, але розібрали, вбрали. Там сусід трумно робив, що з ним зробив. І мама знов каже, та йди додому до тата, бо треба хоронити. А за священником він був дуже добрий, такий він був релігійний, не так. Священник казав, дайте гарне світло, бо він нічого, ну а хоч би і на що ж він винен? Ну і йди, Ганю, додому, бо треба тата, щоб а хто ж буде, навіть тіла нема кому взяти зі стола.
Той сусід поміг, то був теж втікли. Вони не вивезені, але вони самі втікли десь. Вони десь під Львовом, мій чоловік казав, де вони ще зробили якісь документи і втікли. І чуєш, дитино, я прийшла додому, повіла татові, що й тіло привезли. Знаєш, яке татові сина хоронити? І то вбитого. Дворідний брат того жив, і секретар теж його знав дуже добре. Їх двох я ще лишила вдома, бо ту корови, то. І прийшли, і похоронили, взяли до церкви, в церкву ще священик що відправив, то, що на цвинтар не йшов. А тоді, я тобі повім, Горожани 69, 66 бит наших хлопців.